І бачив я іншого ангела, що летів серед неба, мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглядаємо 14 розділ книги Об'явлення. І ось шостий вірш говорить про те, що ангел мав благовістити вічну Євангелію. Ми розглянули, що таке Євангеліє минулий раз. Тепер ми торкнемося, чому вічна, наскільки вона вічна, ось ця Євангеліє. Адже текст 6 вірша по 11 чи 12 даже вірш, його ще називають трьохангельською вісткою. Так от, трьохангельська вістка, яка звучить, або яка описана в книзі Об'явлення, наскільки вона є вічним Євангелієм. Чому вона вічна? Коли вона почала звучати? Сьогодні вона якби звучить, відповідно, вона до нас дійшла від попередніх поколінь, а ось питання, чи звучала вона з давніх давен, до приходу Христа першого, до потопу. І ось ми розглянемо коротко усі моменти, які ми можемо наголосити, що це саме трьохангельська вістка. В першу чергу ми розглянемо допотопний світ. Серед допотопних жителів нам найбільше відомо це про Ноя, про якого ми ще будемо говорити, але є ще і Енох, про якого принаймні апостол, або апостол, будемо казати, Іуда написав в посланні, і ось перший розділ і 14-15 вірші, він якби говорить такі слова. Про них пророкував Енох, сьомий від Адама, кажучи: ось прийшов Господь з десятками тисяч своїх святих, щоб учинити суд над усіма і явити всякому кожну душу у всіх вчинках їхнього і безбожності, які вони безбожності накоїли, за всі їхні жорстокості, які говорили проти нього безбожні грішники. Тобто ця вістка говорить про те, що в першу чергу йде Господь учинити суд. Далі, в першу чергу він йде, Господь. Друге, щоб він учинити суд. І третє, виявити докір або осудити. По суті, це вся та сама трьохангельська вістка. Ми говорили про те, що, скажімо так, трьохангельська вістка – це не є текст, який ми маємо зберігати в точності. Це є ідея, яка передається в трьох головних ідеях. Навіть можна сказати, в чотирьох головних ідеях, але ось четверта і друга, вони схожі, і ми про них будемо говорити. Так от, три основних ідеї, які звучать в вічному Євангелії або в Трьохангельській вістці, вони прослідковуються в багатьох проповідях визначних або патріархів, які являються основоположниками нашої віри. Так от, Іуда й говорить, що в першу чергу Господь іде, це якби звернення до першої ангельської вістки, потім учинити суд – це друга вістка, і виявити суд – це третє.
Це відносно Еноха. Ну, зрозуміло, що оскільки ми маємо скупі дані про його проповіді, взагалі про його життя, то принаймні з цього ми можемо певний висновок зробити. Далі ми говоримо про Ноя. Тут вже більш ширше, більш детальніше сказано. І ось шостий розділ, сьомий розділ книги «Буття», він якби озвучує, я лише буду зачитувати тезиси, з цих віршів я не буду повністю перечитувати вірші. І так, шостий розділ, третій вірш сказано, дні будуть 120 літ. Тобто прийшов час, або настав час суда його. І це є якби перша вістка. Далі сказано, прийшов кінець кожному тілу перед лицем їх, бо наповнила земля насильством від них. Впав Вавилон, тобто прийшла якась межа, край. Так от, прийшов кінець кожному тілу, це якби, іншими словами, впав Вавилон, або знищення, або зруйнування. Тобто щось приходить до своєї межі. Це друга ідея. І третя, сказано, зроби собі ковчега Гофер, і зробив усе Мойсей, як повелів йому Господь. В Євреям 11 розділі 7 віршові сказано, вірою Ной зробив ковчега, щоб дім свій спасти. І 7 розділ і перший вірш сказано, увійди ти і весь дім твій до ковчегу, сказав Господь Ноєві. Тобто це є вістка про спасіння. 18 розділ і 4 вірш книги Об'явлення сказано, вийди, другий вірш, вірніше сказано, впав Вавилон, а четвертий вірш говорить про те, що народ Божий вийшов із Вавилона, так от якраз Ной, війшовши в ковчег, він якби символічно виходить. Тобто, зрозуміло, да? Коли ми виходимо в Вавилона, ми кудись йдемо або кудись входимо. Так от, війшовши в ковчег, Ной також символічно вийшов з Вавилона. І це важливо. Потім ми читаємо або знаходимо історію про Авраама, тут більше інформації, але знову ж 11 і 12 розділ ви можете самостійно перечитати, я їх не буду зараз всі зачитувати вірші, навіть тезиси, просто озвучу. Господь покликав, вийди. 12 розділ, перший вірш. Зміни своє становище. Або, ну, по суті, це є якби вийди, народ мій. Або впав Вавилон. Зміни своє становище. 11 розділ, там також говориться про те, що прийшов час покликати Ноя, тобто Авраама. Читаємо далі про Даніїла. По суті, вся книга Даніїла, вона говорить, ну, за виключенням пророчества це окрема тема, ми говоримо про саму проповідь Даніїла, що він говорив. Так от він також звіщав про те, що ну, по суті, трьохангельську вістку. І таким чином ми приходимо до того, що у всі часи і у всіх народах звучала ця вістка, вона не просто появилася в останній час, там, останні століття, вона на протязі всіх століть, тисячоліття звучала, і вона була доступна для кожного. Цих три основних ідеї, як зазначали ми з самого початку, тому що трьохангельська вістка – це не просто текст, це ідея. Ідея поклоніння, ідея виходу із Вавилона, ідея того, що грішний світ буде знищений, те становище, в якому ми знаходимося, його потрібно змінити, а ті, хто цього не зроблять, вони будуть покарані. Не тому, що так хоче Господь. Скажімо, коли ми читаємо на трансформаторній будці «не влізай, вб'є», це не означає, що електрик свавільний, він так вирішив і він не хоче, щоб ми туди залізли. Він просто нас застерігає, попереджає, каже, не робіть цього, тому що якщо ви зробите, вас чекає загибель. Якщо навіть не загибель, у мене був знайомий, який також поліз в трансформаторну будку за металом і лишився, позбавився ноги і руки, обгоріли повністю. Слава Богу, що він залишився живий. Але він був вихоплений як головешка з вогню. Так і людина, яка грається з вогнем, грається з гріхом, вона також в кращому випадку просто буде пошкоджена, але в гіршому випадку вона буде пити вино яросне, може бути знищена. Тому це сьогодні йде заклик для кожного з нас. І трьохангельська вістка, вічне Євангеліє, воно звучить і до нас звертається і говорить, щоб ми берегли час, в який живемо. Єфесянам 5.16 сказано: «Уважайте, щоб поводитися обережно не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час, бо дні лукаві». Ми сьогодні маємо цю вістку прийняти для себе, а також передати для ближніх і їх застерегти, щоб вони могли вчасно підготуватися. Тому що наближається час, приходить та межа, і ця межа може коштувати комусь життя. Тому не варто зволікати, потрібно рухатися, потрібно робити все можливе. Тому що, знаєте, коли ми запізнюємося на якийсь потяг на 3 хвилини, а якщо він йде там раз у 2 дні, то на кінцеву зупинку ми запізнюємося вже на 2 дні. Тобто тут ми запізнилися на хвилину, там в результаті ми... Але якщо цей потяг взагалі раз в житті йде і ми запізнимося на хвилину, ми на все життя запізнимося. Тому нам варто сьогодні спішити.
Це як розвідний міст, він буде розведений, і ми не зможемо перебратися на другий берег, на берег вічного життя. Тому нам потрібно сьогодні це зробити. Тому що впав, впав Вавилон, він впав. Можливо, нам ще здається, можливо, ще, знаєте, як зорі, коли вони згорають, ще кілька світових років ми їх бачимо, і вчені кажуть, тут така зоря зникла, там галактика пропала в чорну диру. І кажуть, це сталося кілька мільярдів років, тобто кілька світових років. А ми тільки що бачимо, тобто ми маємо спішити, тому що це станеться. Ми можемо бачити Вавилон, але він вже впав. І це є факт. Сьогодні, як його голос почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань. Амінь.